Свято меду влаштували минулих вихідних в Миколаївській громаді на Сумщині. За двадцять кілометрів від Сум місцеві бджолярі представили свою продукцію. Відзначають свято щорічно між Маковієм та Днем бджоляра.
Це обножка так звана, квітковий пилок, який пчоли збирають і приносять в вулик для того, щоб годувати свою дітвору, для того, для того, щоб годувати розплід. Ми використовуємо його як вітаміни, як комплекс вітамінів і найпотужніший такий біогенний стимулятор для організму людини.
Дмитро Стеценко займається бджолярством десять років. Каже, як потрапив на пасіку до свого вчителя, захопився, отримав у подарунок свій перший вулик і з того часу і розводить бджіл.
Є і розвідники, і вся ієрархія, структура, як вони починають працювати, розвиватись. І це є прикладом для нас, для людей, як треба жити, як треба працювати, вести себе по совісті і відноситись до інших.
Розводить бджіл чоловік у вільний від роботи час, бо бджолярство – це хобі. А взагалі Дмитро працює викладачем у коледжі в Сумах.
Він должен отак от, бачите, так, і наматуватися чуть на ложечку.
Приїхав на свято і Володимир Жданов, має пасіку тридцять п'ять років.
Пасіка – це тільки для душі. Якщо для душі, за ним не, не для душі, сказать, не буде толку. З кожним годом все хуже, хуже і хуже, понимаете? Потому что, во-первых, вот сейчас будете їхати, обратите внимание на поле. Да на полі ніде бур'янини не побачите, потому що з весни все витравлюється. Липа в цьому году практично не дала нічого, згоріла. Дальше, гречка в мене була, теж не дала нічого. От тут бур'яни подсолнух, от вощину продаємо.
А ось продають напій з меду.
Дуже хочу вибрати такий мед, е, як хай він буде дорожчий, ну хай виберу спеціально такий, щоб е, який, ну, рекомендують.
Прийшли купити меду, покуштувати меду, побачити односельців. Купили обичного цвіткового, квіткового.
Я сам пасічник, сам у самого є бджоли, є мед. Сьогодні не продаю. Цей взяток слабуватий, дуже пчол аграрії потравили.
Придбали мед, пилок придбали, соти дитина захотіла скуштувати.
Смакові якості, ну, запашний.
О, смакота.
Смакота, да?
Да.
Густий, зрілий мед, печатаний.
У Миколаївській громаді до тридцяти зареєстрованих бджолярів. Це ті, в кого тридцять-сорок вуликів, а іноді просто тримають п'ять-шість вуликів для власних потреб, розповідає голова громади Сергій Самотой. Каже, що місця тут пристосовані для розведення бджіл, адже місцеві фермери сіють культури, які квітнуть.
Фермери сіють гречку, сіють соняшник, сіють сою, йде сівозміна, є де пчолки літати. Так? На території дуже багато ярів. На території багато землі, яка не, не пашеться, тобто дика землі. Дуже ще багато липи, липові алеї, липові гаї. Тому люди до нас з міста Суми виїжджають, тут становляться, з сусідніх сіл приїжджають. Люди, Пасічник їде за пчолою, пчола летить за квіткою, пасічник за пчолою.
Свято меду у Постольному влаштовують четвертий рік поспіль. Крім ярмарку, для гостей підготували також концерт і розважальну програму.
Полюбляють медок дорослі маленькі.